Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. І в цьому відео давайте продовжимо дивитись турнір Freestyle Chess Grand Slam Finals, який у нас проходить в Кейптауні, Південно-Африканська Республіка. І в цьому турі у нас була стадія нокауту, це у нас був чвертьфінал. І відразу скажу, хто пройшов до півфіналу: це Карсен, Аронян, Сіндаров та Кеймер. І найбільш цікавим протистоянням було протистояння Карсена та Каруани, і давайте його подивимось. Розглянемо всі партії, як нокаут просто, так і потім тайбрейк, який теж знадобився. Також додам, що у нас це турнір в шахи Фішера. Ті шахи, які я дуже полюбляю, але які, на жаль, не такі популярні, як мені, наприклад, особисто хотілося б. Отже, дивимося, Е4, С5, здається, що у нас просто сицилійський захист, але ні, це позиція з шахів Фішера. Хоча перші ходи такі ж, як в сицилійському захисті були. Отже, дивимось Карлсен Каруана. Насправді тут на початку партії обидва суперники грали гарно. Поки давайте без коментарів подивимось. Сторони просто розвивають фігури і намагаються призвести цю позицію до більш-менш стандартної. F5, типовий хід, насправді дуже сильний. Давайте дивитись далі. Слон Е5, кінь Е5, ферзь H6. Шах, але нічого страшного для чорних в цьому шахі немає. Далі ферзь F4, слон D8 і отут слон H3. Неточність від білих. Ну, все одно позиція не типова, важливо розуміти, що суперники її бачать вперше в житті і вже на початку партії грають своєю головою. І не всі ідеї, які можуть бути в тих чи інших позиціях, вони, звісно, що будуть гарними, навіть у гросмейстерів. Тут, наприклад, комп'ютер радить зіграти H4 і віддає цього слона, ну, міняє його на коня спокійно і, в принципі, каже, що два слони не краще, ніж два коні в цій ситуації. Тим більше у білих є доволі сильні коні, один на F4 може вийти, інший на E4 варіантах, і у білих теж є своя гра. Слон H3 неточний хід, але теж не такий вже й поганий. Кінь E4 вже чорні теж не ідеально грають. Краще було тура H8 на контратаку. Ну і давайте дивитися, що ж було далі. Насправді позиція поки що лишалась рівною приблизно, це 3 теж неточність. Король H8 і отут слон H3, оце вже прям помилка по комп'ютеру, одна з вирішальних позицій. Додам ще, що у нас не так вже багато часу лишалось, обидва суперники мають менше хвилини гра з додаванням, але все одно часу мало.
Отже, слон h3 і g5. Саме через хід g5 слон h3 був поганою ідеєю, було декілька інших ходів у білих замість цього. Ну і тут в чому проблема, що якщо кінь піде, то g4 і втрачається слон на h3, він там дуже погано розташований. Ну і білі віддали фігуру. Можливо, була ідея зіграти кінь e6, що тут якісь зв'язки та вилки, але після тура f1, тура f1 спокійно з'їдає Каруана цього коня, вже у нього дві зайвих фігури, і суттєвої компенсації немає, d4 теж не працює, просто міняємось, кінь g6, слон захищає ферзя, тому на c7 просто обмін, нічого страшного до чорних немає, дві фігури виграли і перемагають в партії. Отже, таким чином у нас першу партію переміг Каруана, і Карлсену треба було, як то кажуть, на замовлення відігратись, і, як ви розумієте, якщо він прийшов далі, то він відігрався, і причому ще й чорним кольором, але, як ви розумієте, теж, що в такі шахи, можливо, навіть і чорними не так вже й важко відігратись, в звичайні шахи було б важче, білими там можна підсушити за теорією. Також додам, що у нас стартова позиція міняється, і в цьому раунді ми бачимо, що позиція інша. Отже, дивимось далі. Каруану влаштовує нічия, але тут підсушити вже не так легко буде. Карлсен принципово грає несиметрично і проводить F5. Хід в стилі голландського захисту. Ну, тут довго грали суперники доволі сильно. Давайте частину ходів пропустимо. G5 цікава ідея від чорних. Розпочинає активну гру на королівському фланзі. У нас Магнус Карлсен, але поки проблем у Каруана суттєвих немає. Позиція приблизно рівна. Каруану влаштовує нічия, і отут починається все найцікавіше, кінь Е3. Цікава жертва, ну ідея в тому, що на FE ми з'їдаємо слон Е3, і там доведеться тура F2 грати білим, хоча от я замислився, навіть насправді може і кінь F2 є хід такий, теж він має місце бути. Ну тут, можливо, F4, G3 така ідея, давайте подивимось так, F4, ну насправді могли сюди бути білі, нічого прям такого дуже небезпечного я не бачу. Ну, тура Е1, можна ще грати в цій позиції. В принципі, бойова позиція ігрова. Але в партії був хід тура Е1 відразу, не з'їдає Каруана коня, і Карлсен просто відходить вже назад, оскільки кінь вже реально підвисав. Отже, дивимось далі. Тут король залишається в центрі у чорних.
І ідея, я так розумію, що була атакувати. Ідея була зіграти h5, насправді план вірний, але хід трошки не туди, варто було зіграти з іншого боку, а саме f4. Теж рухати пішаки на королевському фланзі, але саме цей хід був більш небезпечним, і далі ідея зіграти f3. Вкрай неприємний хід для білих. І отут, насправді, хоча і пішак f3 з'їдається з шахом, ми теж робимо відкритий шах, слон f6, король f1, тура b5. І фігури чорних дуже активні, позиція за білих тримається, вона не програна, звісно що, але все одно фігури білих розташовані гірше. Підвисає кінь на а5, якщо кінь піде, то на c6 ми можемо ще з'їсти. Тобто тура g8 є ідея. Ну, чорному грати простіше, хоча в один хід білі тут не програють. Отже, дивимось далі. Все-таки у нас ще дві партії буде на огляді. Давайте подивимось цю партію до кінця. Ну, позиція лишається приблизно рівною. Рокіровка від білих на 25-му ході. Фішера це нормально. Взагалі Фішера часто ми бачимо позиції без рокіровки. І тут ферзь Е4. Розуміємо, чому так зробив Каруана, оскільки він хотів підміняти фігури і зробити нічию в позиції, ну, приблизно рівній, як він вважав, але проблема в тому, що ферзь Е4, хоча план вірний, але сам по собі хід помилковий. Давайте дивитись чому. Справа в тому, що після ферзь Е4 ми міняємось і граємо А6. І підриваємо структуру, позиція білих починає підвисати, <laughs> м'яко кажучи. Отже, кінь А3, спроба якось втримати пішака на b5, але після слон c6 класної жертви все сипеться у білих, БЦ, тура Б3, мабуть, цей варіант не помітив Каруана, тим більше, що в нього було часу приблизно хвилина, навіть трошки менше, тут не так же багато часу. Ну і тут залишається він в дуже сильній позиції, по матеріалу зараз рівновага, але фігури чорних дуже-дуже активні. D5 ще один сильний хід, слон G7, далі тура B6 нападаємо на пішака C6. І теж граємо на контратаку тура C6 і тура C4. Ну, в принципі, доволі легка гра, тут нічого прям дуже складного не було. Майже така ідеальна гра була від Карлсена в цій партії, дуже сильна. Варто було Каруані зіграти GF, більш сильний хід, більше шансів давав хід, F5 потім, але все одно в цій позиції у чорних зайвий пішак, все одно шанси дуже гарні на перемогу. І ще й пішак на D4 теж суттєва слабкість, і я думаю, що вона може втратитись.
Але все одно це був більш гарний спосіб продовжити боротьбу. Кінь А6 зовсім не туди виявилось ходом. Ну і далі Е5 теж не ідеальний хід, хоча логічний від Карлсена. Варто було зіграти йому тура С2 з домінацією суттєвою, там потім тура А2 ще можна десь додати. Десь в варіантах там кінь F2 або тура F2 можна дивитись ходи. Теж такі. Отже, були все ж таки неточності у суперників. Е5 логічний хід, але не ідеальний, кінь Е6, ну вже й помиляється Каруана, не ідеально грає, ну і далі чорні поступово довели партію до перемоги. І далі пішак по лінії D побіг уперед. Ну і тут, в принципі, давайте швиденько подивимось до кінця. Білі втратили фігуру. Ну, далі тут, в принципі, не знаю, на що вони розраховували. Може, ще пат якийсь поставить Карлсен, але пата не вийшло. Ну і позиція з зайвим конем, вона дуже легко виграється. Отже, Карлсен виграв, Каруана здався, і у нас 1-1 в основний час, як то кажуть, і далі йшли тайбрейки. Давайте подивимось першу партію тайбрейку. Каруана Карлсен. Інша позиція, зовсім інша від те, що була раніше. І тут грає у нас G4. Каруана за білих, дебют гроба, як то кажуть, але насправді просто відкриває ферзя і нападає на b7. Ну і теж тут насправді класна партія від білих і від чорних дуже довгий час була. Цікаво, що оцінка після декілька ходів вже мінус 5, точніше мінус 0,3, мінус 0,4 після 5 ходів. Тобто навіть невелику перевагу дає саме чорним комп у нас. Ну і суперники пішли обидва в довгу рокіровку. Позиція, в принципі, лишалась приблизно рівною, перейшли в ендшпіль доволі швидко. Ну, все це було, в принципі, нормально. Тут варто було з'їсти коня на Е4, так було краще. Кінь d3 не помилка, але трохи неточний хід. І тут поступово починає програвати Карлсен Каруану. Поки позиція рівна, але згодом побачимо, що вона перетвориться на перевагу чорних. Отже, міняємось на e3, поки що гарно грають суперники, і давайте перейдемо до ключової помилки від білих. Отже, тут треба було з'їсти пішака на f4, але не конем, а турою. З'їсти тура f4, і позиція рівна, якщо подивитись по комп'ютеру, то у чорних, ну, зовсім мінімальна перевага після форсованого варіанту з кінь d3, потім йде тура d3, але король c1, сильний хід, відходом від шаха, тура d2, ну давайте продовжимо цей варіант до кінця, тура e4, дуже важливо це зробити, тура g2, повністю все форсовано, тура e8 і тура g1 шах. Король c2, наприклад. Можна зіграти по-різному, ну тут не знаю, як зіграв би Карлсен, якщо б все це було, наприклад, ну, тура g2 може, такий логічний хід.
Але потім тура d8. Ще один дуже сильний хід від білих. Ну, ідея в тому, що на король c7 ми чіпляємось до пішака А. Чорні розриваються між пішаками, якщо вони втратять одного з пішаків, то позиція буде нічийною. Все одно зайвий пішак залишиться один хоча б у чорних, тим не менш у білих буде гарна контргра. Ну, варіант доволі довгий, ми розуміємо, що тут можна прорахуватись було десь, щось не подобалось у нас суперникам, ну, точніше Каруані не подобалось, у нього було менше 10 секунд <laughs> на цей момент, тому все це прорахувати просто неможливо, варто грати інтуїтивно, і воно інтуїтивно не зіграв вірно, кінь F4. На жаль, для нього хід дуже поганий, після кінь c4 правильного ходу з боку чорних позиція білих вже не тримається, вона близька до програної. Тура G7, кінь D2, а далі c4, ну і тут у білих не вистачає пішака, але проблема в тому, що дуже активні чорні фігури. Якщо відійти конем, то там буде, ну, якийсь відкритий шах, там так підбій навіть, да, давайте якось так відійдемо, не знаю, як можна відійти так нормально, ну, як мінімум такий варіант далі буде у чорних. Може ще є і краще, але тут, я думаю, цього достатньо. Розцінка дуже велика, так, можна з'їсти на G1, але все одно позиція, по суті, безнадійна. Зайва якість і пішак, і все ще дуже активні фігури у чорних. Ну, в партії зіграв король c2 у нас Каруана, це вже відчай, просто віддає фігуру, ну і тут без проблем зайвою фігурою Карлсен перемагає. Отже, у нас три партії поспіль перемагають саме чорні. І в тайбрейку перша партія теж була за чорними. Отже, остання партія в цьому тайбрейку, в якій вже Каруана грав за чорних, і здається, це непогано. Чорні до того перемогли три рази, але два з них це була перемога Карлсена. Отже, давайте дивитись цю партію. Насправді, оця партія якраз демонструє, як за білих отримувати перевагу. Ну, можливо, не після першого ходу, а після там ходу десь там 10-го приблизно, і як цю перевагу реалізовувати. Тут просто класно Карлсен перекатав свого суперника. Поки позиція приблизно рівна, але поступово після ходу d4 ми бачимо, що білі захоплюють центр і простір і отримують певну перевагу. В принципі, діють дуже вони логічно, рухають пішаками вперед, відганяють коня на дуже погане поле, поле h5. Ну і тут варто було ще й ризикувати Каруані, якщо б, можливо, він хотів зробити нічию, він би грав якось інакше, а тут він ще й не міг симетрично грати, тому що симетричні позиції Карлсен би просто все поміняв і зробив би легку нічию. І отут довелось грати якось активно CD. Хоча G6, наприклад, радить комп'ютер, пише, що цей хід більш сильний, хоча і там теж у чорних є певні проблеми. CD не помилка, але неточність. Ну і далі G4, ну і тут просто білі міняються, і крім того, ще й в них є перспектива атаки, дуже гарні на королівському фланзі.
Ну, чорні намагаються створювати контргру на ферзовому, але тут у білих все дуже надійно. Слон d3, далі ферзь Е2, точніше, ферзь Е7, сідаємо на b5, ще й кінь підвисати починає. Ну і далі. Тут, знову ж таки, я думаю, що різні було ходи, ну насправді дуже гарно грав Карлсен, тут був у нього вибір. В цій позиції, наприклад, майже будь-який нормальний хід дає вже перевагу там більше, ніж плюс 3,5. Але, в принципі, слон d4 одна з гарних ліній. Можливо, не ідеальна, але теж сильна. Отже, у білих лишається цілих два зайвих пішаки, що доволі багато, і ще й класні фігури. Немає, в принципі, жодних проблем. Отже, дивимось далі. Слон Е5 теж хід не обов'язковий, сильний слон, можливо, його міняти не треба було. Ну, я так розумію, що не хотів допускати хід кінь c4, якісь там, можливо, одноходові загрози від суперника, тим більше часу мало, можна щось зігнути, якісь там вилки з конем. Тому міняє свого слона сильного на коня теж перспективного. Ну і, в принципі, діє дуже логічно Карлсен, його навіть нічия влаштовує, тобто в такій ситуації приємно грати, коли ти і позицію отримав дуже класну, близьку до виграної, і ще й навіть нічия тебе влаштовує, повний комфорт. Ну і тут, знову ж таки, повторюється позиція десь, і цікава жертва якості, насправді не обов'язково, можна було, як кажуть, як завгодно зіграти. Тут, в принципі, як не зіграй, буде гарно, так, тура c6 перша лінія, але і майже там будь-який нормальний хід теж буде добрим. Але план важливо придумати, часу дуже мало, 4 секунди залишалось. Так, є додавання, але додавання лише 2 секунди. Ну і цього вистачає без проблем у нас Карлсену. Ферзь d8, і тут вже Каруана у нас здається. Ну, насправді здатися можна було і раніше, але він же дограв до тієї позиції, де 100% суперник перемагає. Отже, така дуже гарна гра від Магнуса Карлсена. В першій партії Каруана його переграв, але далі Карлсен зібрався і зміг продемонструвати сильну гру. Проходить він далі в цьому турнірі. Ну і у нас чекають цікаві партії. Отже, ще раз скажу, що у нас пройшли Карлсен, Аронян, Сіндаров і Кеймер далі, а Каруана, Німан, Ерігаїсі і Мацоглу вибувають із цього змагання. Отже, всім дякую за увагу і завтра подивимось наступний раунд цього турніру.